Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відео з продуктами, які закінчились. Не дуже багато переглядів, але, напевно, це відео більше корисне саме для мене, коли я зберігаю ці порожні пляшечки, я дивлюсь, що в мене знаходиться в використанні, що більше подобається, що потрібно повторювати, і це допомагає не купляти зайві продукти. Від Derma -b в мене закінчився зволожуючий та освіжаючий лосьйон для тіла з дозатором. Це корейський бренд. Формула на основі мультиламелярної емульсії. Починала використовувати взимку, але шкіра була дуже суха, а тут така легенька текстура і не вистачало живлення, тому я залишила на теплу пору року, почала використовувати вже весною і зараз влітку закінчила. Приємний легенький цитрусовий аромат, гарне зволоження на теплу пору року, хороший склад, великий об'єм, зручний дозатор. І, в принципі, в мене в запасах є засоби із більш щільними текстурами на холодну пору року і з більш легкими на теплу. Вони всі потрібні і для кожного засобу є свій час. Такий продукт, думаю, що буду повторювати, замовляла на iHerb. Ще один крем на основі мультиламелярної емульсії від корейського бренду Atopalm. Це засіб для обличчя, використовувала моя дитина, об'єм 35 мл. Крем без такого якогось відчутного аромату, ніжний, м'який, захисний, зволожуючий, підходить для чутливої шкіри. Дуже гарно такий крем використовувати підліткам, тому що навіть якщо є висипання, шкіру не потрібно пересушувати, її потрібно відновлювати, зволожувати та захищати. Дитині сподобався, думаю, що теж будемо повторювати, і замовляла також на iHerb. Шампунь від компанії Oriflame, який є майже в кожному відео з продуктами, які закінчились. Купляємо на постійній основі, коли є якісь знижки, одразу беру декілька упаковок з лимоном та м'ятою для жирного волосся 250 мл. Якщо був би великий об'єм, я би купляла зразу декілька бутилочок цього великого об'єму, але, на жаль, немає. Обов'язково повторимо, дитині дуже подобається, гарно промиває, гарно освіжає волосся, повторюватись не буду.
Також від компанії Oriflame закінчила підтягуючий гель-крем із серії The Body Edition з гіалуроновою кислотою. Дуже довго був в мене в використанні, використовувала для шкіри живота та грудей, але іноді забувала, а іноді поспішала і наносила просто ось цей лосьйон на дані ділянки. В принципі, продукт хороший, особливо він мені подобається в використанні саме влітку. Зараз дістала інший продукт з цієї ж самої серії, антицелюлітний гель. Також дуже гарний він на спекотну пору року. І все ж таки ефект від цих продуктів є. Тільки в комплексі з нормальним харчуванням, тренуваннями, можливо, якимись масажами. Після 40 років все це працює в комплексі, як я помітила, тому що з певного віку стає все складніше і складніше доглядати за собою, тримати себе в гарній формі і більше засобів для цього потрібно. На роботі використала спрей для обличчя із серії Wound, це теж компанія Oriflame. Тут був об'єм 150 мл. Використовувала для зволоження. В принципі, один раз спробувати можна, але саме для мене зараз більше підходить термальна вода Avène. Я не хочу ніяких засобів з ароматами, використаю все те, що є в запасах, і в подальшому буду купляти, напевно, тільки термальну воду. Закінчився крем від Aderma, серія Primalba. Він називається Кокон Крем. Це дитячий крем, який можна наносити і на тіло, і на обличчя. Об'єм 50 мл. Там є, по-моєму, і більше. Я замовляла на Notino. Використовувала саме як крем для рук, дуже сподобався, гарне зволоження, швидко вбирається, не липкий, не жирний. І дуже часто компанія Aderma дає його в подарунок за покупку своєї продукції, виготовленої у Франції. Думаю, що також буду повторювати. Мило у нас було в використанні від компанії Oriflame з оцим приємним ароматом мімози, 75 грам у брусочку, зручна форма. На початку аромат більш виражений, потім він стає трохи таким ледь помітним, але все одно якість мила компанії Oriflame мені подобається, тому замовляю і буду купляти, звичайно, ще. Далі, друзі, покажу добавки. Ось така велика упаковка мелатоніну від бренду Force Factor. Тут було 120 жувальних гумок з ягідним смаком.
10 мг мелатоніну на порцію, тобто це дві жувальні гумки, але я використовувала по одній. І цього було достатньо. Коли ви починаєте приймати мелатонін, приймайте його з самого маленького дозування, не беріть велике. Допомагав спокійно засинати, прибирає пробудження вночі, які у нас бувають через стреси, можливо, в когось через інші якісь гормональні проблеми. Тому мелатонін в мене є в використанні і завжди є в запасі. Використовую з перервами, бо постійно його краще не приймати, краще приймати десь 2 тижні, потім робити в перерву. Зараз в мене буде в використанні від бренду Natural Factors, але цей сподобався, продукт дієвий. Закінчився улюблений продукт, це Ener -C з сайту iHerb. Всередині 30 пакетиків з порошком, який розчиняється у воді. Цей мав смак лимону та імбиря без цукру для підтримки імунної системи. В складі, окрім вітаміну С, є інші вітаміни та мінерали. Дуже гарно підходить використовувати під час якихось вірусів та застуд, після тренувань в спекотну пору року. Наразі iHerb трохи знизив ціну в порівнянні з тим, що було раніше. Раніше якось дуже різко ціна зросла, зараз починає зменшуватись. Буду повторювати, це не перша і не остання упаковка. Продукт дієвий і гарно засвоюється через те, що це не капсули, не таблетки, а порошок, і швидко і дієво працює, особливо для тих, в кого є проблеми зі шлунково-кишковим трактом. Закінчився улюблений часник в капсулах гелевих від бренду Solgar. Тут їх було аж 250 штук, надовго вистачило. Поки що це, як і був самий улюблений часник з сайту iHerb. Він не залишає ніяких неприємних відчуттів при прийомі, не залишає неприємного запаху. Хороший концентрат для підтримки імунної системи, серцево-судинної системи. Замовляю вдруге і буду ще повторювати. До речі, цю баночку з-під мелатоніну Force Factor я викидати не буду. Пересиплю сюди лецитин від бренду Ingredients, який мені прийшов в пакеті, і буду далі користуватися цією упаковкою. Вона отримає друге життя і буде трохи менше забруднюватись навколишнє середовище непотрібним пластиком.
А лецитин в мене закінчився від бренду NOW. Соняшниковий, тут 1200 мг в одній капсулі, приймати потрібно по дві, тобто це 2400 мг. Всього тут 100 гелевих капсул. На сайті є також і упаковка, де 200 капсул. Наразі я вже казала, що обираю лецитин від Microingredients в пакеті, тому що там більше капсул, надовше вистачить і менший розход непотрібного пластику. Із продуктів харчування, які ми замовляли на iHerb, закінчився каліфорнійський мигдаль в великій упаковці 226 грам. Дуже сподобався, смачний, замовляла зі знижкою мінус 50%. Якщо ще є в продажу на сайті, обов'язково залишу посилання, як і на всі продукти, які купляла на iHerb. Тут є позначка USDA Organic, хороший якісний продукт і дуже корисний для жінок, для жіночої гормональної системи. Друзі, якщо відео сподобалося, було корисним, поставте, будь ласка, лайк, щоб я розуміла, що ця тема вас цікавить. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті iHerb. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою. Чекаю на ваші коментарі. Діліться своїми враженнями, якщо якимись продуктами з тих, що я показала, ви користувалися. І до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!